Кіно про реальне життя, про війну без прикрас. Творча команда серіалу «Гвардія» на фінішній прямій. Прем'єра відбудеться вже у березні на каналі 2+2. Це український продукт про українську історію, про звичайних людей, які пішли захищати Україну і служать зараз у лавах Нацгвардії. Ініціатива створити цей серіал належить нашому каналові. І в ситуації, коли російські серіали про їхню армію зникають з ефірів, вітчизняний продукт – найкраща відповідь глядачеві від 1+1 медіа.
Все почалось із моторошних подій. Саме із цих реальних кадрів хроніки і розпочнеться чотирисерійний художній серіал «Гвардія» про перших добровольців, які стають до лав Національної гвардії.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Кадровий військовий на прізвисько Дід, актор Олексій Горбунов, готує майбутніх розвідників. Боєць самооборони, інтелігент-хімік, вони стояли на барикадах. Колишній лейтенант внутрішніх військ, який дивився на них з-за міліцейського щита.
Ну давай, ганяй нас. Тобі ж не звикати людей на Майдані гнобити.
Різні долі, один Майдан і одна Україна. Цей фільм – збірний образ того, що переживає зараз кожен українець в тилу і там, де ведуть бій із ворогом.
Війна то є фон событий. А так вообще это история о людях, это жизненная история, это переживание каждого, судьба каждого.
Серіал «Гвардія» – вчасний український продукт. Зйомки розпочали ще до закону про заборону російських фільмів, які пропагують армію сусідньої країни. І зараз група компанії 1+1 Медіа забирає з ефіру більше тисячі годин такого продукту, тим часом запустивши у виробництво із десяток власних серіалів. Вітчизняне кіно саме для українського глядача – пріоритет і реальність.
Кошти, які раніше витрачала Україна на закупівлю російського виробництва, не просто співставні, але їх більш ніж з головою вистачить для того, щоб запустити масштабне вітчизняне виробництво.
Дебют від каналу 2+2. Серіал «Гвардія» про людей, які впливають на долю України, вже у березні. Олена Мацюцька, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР 2+2.